Доброго дня усім моїм підписникам і гостям мого каналу, і усім, хто випадково зайшов. Вітаю вас у себе на каналі агента Тараса. Сьогодні у нас буде відео про щеплення мандарина. Є у мене такий мандарин, який зараз цвіте, ось так. Ми візьмемо з нього гілочку для прививки. Ось тут є у нас така гілочка. Ось однорічна. Ось тут ми її обріжемо. Зараз попробуємо так. Обріжемо, щоб і прищепимо на сіянці мандарину. Обрізали гілочку, зараз піднімемо і будемо прививати. Для того, щоб нам привити, ось нам знадобиться сіянець мандарина, якому вже два або три роки, який почав розпускатися, пішов у ріст, почав пускати нові пагони. І зараз ми на ньому прив'ємося. Нам для цього потрібна гілочка для прививки, секатор, канцелярські леза. Зараз візьму і будемо прививати. Кульок, простий одноразовий кульок з магазину. І все. Прививаємо. Так, зрізаємо оцей наш сіянець лезом, лезом секатора, лезом донизу, щоб воно нам не пошкодило штамп. Тут зрізаємо, зрізали ось це і тут будемо прививати. Є у нас леза, леза новенькі. Зачищаємо зріз, бо тут трішки воно таке виходить шероховате. Оцей зріз зачищаємо, зачистили і підготовляємо наш, нашу прищепу. Будемо прививати в розчіп. Зараз потрібно гарно нам зарізати. Видно вам, як я ріжу? Видно.
Зараз я заріжу, як мені, щоб мені було зручно, і потім вам покажу. Є ось тут тако зробимо, щоб воно нам не мішало. Ось. Зарізав. Де ж? Ось тут. Фокусуйся. Ось так. Зарізав. Ось. Тут що, що ще? Цією стороною ми будемо зміщати з корою. А це буде всередину в дерева. Зараз покажу. Його потрібно це все швидко робити, щоб воно не обвітрювалося. Розколюємо нашу підщепу. Акуратно, щоб не порізатися, щоб забагато не розколоти. Ось є. Розкололи. І тепер вставляємо, тако, напевно, що трішки, щоб вам було краще видно. Вставляємо прищепу у підщепу. Ось так, руки трясуться на камеру. Вставили і тепер підганяємо камбіальні слої, щоб одні камбіальні слої співпали з другими. Ось, о, гарно видно. Бачите? Ще чуть-чуть всередину його. І ще можна трішки опустити. Ось, як воно виходить. Все гарно підігнано. І тепер обмотуємо. Беремо одноразовий кульок. Ось у нас є одноразовий кульок. Складаємо його ось так.
Так, замотали. Тепер будемо зав'язувати. Ось так. І робимо вузлик. Затягнули. Ще один, щоб воно гарно при... прижилося. Ось. О. Лишнє обрізаємо. Затягнемо краще. О. Лишнє обрізаємо. Ось як воно у нас получилося. Ось так. І тепер зверху обріжемо бутилку і накриємо бутилку і зробимо йому такий парниковий ефект, таку тепличку. Напишемо, коли ми його привили, і через місяць, напевно, що воно повинно прорости. Є в мене отут ще прививки, які я робив двадцять сьомого січня. Зараз разом, разом подивимося, ось як воно такою бутилкою воно є накрите. Тепличка. На день деколи я їх знімаю, там по п'ять хвилин, і воно, ну, щоб воно провітрювалося. Ось яке тут приживання на даний час від двадцять сьомого, фокусуйся, від двадцять сьомого січня, сьогодні двадцять сьоме лютого, місяць рівно, і бруньки тут так набухли. Напевно, що я трішки поспішив, ну, але подивимося. Бачите? Це привитий е, мандарин Уншиу. Підписуйтесь на канал. Зараз покажу наступні прививки, які я тоді робив. Підписуйтесь, побачите продовження. Ось в мене є ще, ще є одна. І тут є ще одна. Хто підпишеться, побачите результати в наступному або через відео. Ось ще є одна. І тут теж зараз постараюся показати. Ось. Це ж бруньки набухли і хочуть розпускатися. Значить, воно приймається.
Накриваємо. Отакі бутилки, що з корком, їх гарно. Тут кришечку відкрутив. Ось так. І на деякий час залишив, воно провітрюється, дихає свіжим повітрям, бере собі, що йому потрібно, вуглекислий газ. І потім далі закручую. Ось так. Дивимося наступну. Ось наступна. Чух. Ось тут теж вверху розмоталося, я вверху оця вже саме краще. Саме краще вона проросла, якщо видно, брунька вже почала розпускатися, випускає листочки. Ось тут наверху я замотую кінець гілочки, щоб вона не випаровувалася. Зупиняю воно. Ось так його зараз поправимо. Ох ти, ще вламаю. Зараз я її замотаю. Ось. Якщо видно, є вже бруньки, які розпускаються. Вже два роки. Ось. А це у нас привито. Це у нас привито тридцять першого нуль першого двадцять другого року. Ось таке. Ось таке воно у нас. Ну, вже десь йому тридцять сантиметрів десь за два роки виросло.